Акцію «Ангели пам'яті» розпочали з молитви за Героїв Небесної Сотні. Вшанувати їх зібралися матері загиблих військових, школярі та представники громадських організацій. На акцію прийшла мати захисника Андрія Петака Мирослава. Її син загинув у 2016 році на Луганщині.
Був в Києві на Майдані, їздив на вихідні, оскільки працював, і був тут на Майдані в Тернополі, допомагав, чим міг, купляв, брав активну участь.
Далі учасники акції рушили до скверу волонтерів, щоб розвісити на деревах паперових ангелів. Марія Гурняк – мати Героя України Віктора Гурняка. Він брав участь у Революції Гідності як фотокореспондент та волонтер, а згодом став бійцем 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар».
Зав'язую такий ангелик для свого небесного ангелика. Ось сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурняка. Ось це моя дитина.
Вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні прийшли й учні 9 Б класу ліцею номер 21.
Своїм класом зібралися, прийшли вішати ангеликів, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які загинули за нас. А ангелики – це є душі загиблих воїнів, які віддали своє життя.
Участь у заході взяли понад 100 людей. Вони розвісили 300 паперових ангелів, розповідає організаторка акції у Тернополі Ольга Шахін.
Ми вже 10-й рік поспіль проводимо цю акцію за ініціативи співачки Анжеліки Рудницької. Цю акцію організовує наша громадська організація і долучаються всі небайдужі тернополяни.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.